Регіональному відділенню Асоціації міст України 25 років. Відділення заснували органи місцевого самоврядування Прикарпаття. В різні роки регіональну АМУ очолювали екс-очільники Івано-Франківська – Зіновій Шкутяк, Віктор Анушкевичус, пізніше Руслан Марцінків.
Свого часу дуже правильне рішення ухвалили наші попередники, які створили Асоціацію міст України на всеукраїнському рівні, для того, щоб захищати права місцевого самоврядування. Тому що це такий закон влади про те, що центральна влада завжди хоче повноваження собі забрати, а місцеві органи влади борються для того, щоб ці повноваження лишалися на місцях. Які би часи не були, але оцей такий об'єднання і захист місцевого самоврядування, він завжди у всі часи був дуже важливий. І хочу сказати, на всіх етапах Асоціація міст України себе зарекомендувала в хорошому розумінні.
Практично всі громади Прикарпаття увійшли до складу АМУ. За останні 3 роки її експерти проаналізували найбільш актуальні питання життєдіяльності міст.
Якщо говорити в кількісних показниках, то за останні 3 роки ми опрацювали близько 100 проблемних питань. І яскравий приклад вирішення одного із них – це місто Бурштин, коли ініціатива в підтримку міста Бурштина і проходження опалювального сезону, де з бюджетів громад, територіальних громад нашої області близько 7 мільйонів гривень було надано Бурштинській територіальній громаді для того, щоб населення Бурштина, яке мало загрозу не пройти зимовий опалювальний період 24-25, мало цю можливість зробити.
Завдяки політичному діалогу з депутатами різних регіонів вдалося зберегти ключові джерела надходжень до місцевих бюджетів. Відтак, щороку громади Прикарпаття акумулюють понад 300 мільйонів гривень завдяки обласному АМУ.
Зараз 62 громади, які є на території Івано-Франківської області. Якщо б не асоціація, не об'єднання, вони б один одного навіть не бачили і не знали би. А асоціація, знаєте, так як говориться, тобто можна взяти інтернет і почитати, що там, наприклад, у Яремчі, чи там у Калуші, чи там у Коломиї такі-то, такі-то. А якщо ти його очі в очі не подивишся, не поговориш з ним, він з тобою не поговорить, це не то зовсім не це відношення. Тому дякувати Богу, що таке існують об'єднання, що ми, українці, об'єднуємося в різноманітні, в даному випадку йдеться про асоціацію міст.
Раніше регіональна АМУ уклала низку партнерських угод із вищими навчальними закладами області та Українським католицьким університетом. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.